Всім привіт, мої солоденькі булочки! Мене звати Юля, у минулому я візажист, а сьогодні я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І це відео я чекала просто дуже-дуже-дуже сильно, тому що я більше місяці тому замовила посилку з ColourPop. Якщо ви не знаєте, то мені дуже подобається ColourPop, це класна фірма, вони часто роблять круті колаборації. І коли у них з'явилась колаборація з Bratz, я, як дитина дев'яностих, не могла не замовити її собі. Отака посилочка до мене прийшла. І як ви розумієте, там не тільки Bratz, там є ще дещо. Зараз я буду відкривати, я сама нічого не бачила, буду з вами дивитись, що там і як. Залишила спеціально для вас ці емоції неймовірні. Була спокуса відкрити її ще вчора, коли я забрала. Так, тут у нас всяке пакування. О, блін! Так, в сторону. Я замовила не лише колекцію з Bratz, також я замовила Mystery Box від ColourPop. Я не знаю, що там, це обов'язково буде у наступному відео. А сьогодні ми з вами розпакуємо лише колекцію. І, коротше, поклала її, цей Mystery Box, не окремо в коробку, я вже трошечки побачила наповнення. Так, щоб нічого не дивитись, зараз я достану, мабуть, колекцію з Bratz. Боже, я зараз буду плакати. У мене така ностальжия. Так, давайте дістанемо другу, я вам все розкажу. А, ось друга. Все. Все інше не дивлюсь. Буде в наступному відео. Боже, як це гарно виглядає. Ви просто подивіться на це. Єдине, що я сподівалася, що оці пакування буде більшим, а з іншого боку, ну а на що більше пакування, якщо тут е, олівець і якийсь засіб для губ. Так, перейдемо. Якщо ви не знали, що таке Bratz, це офігезні ляльки, такі fancy, сексі, красивузні. Я їх просто в дитинстві обожнювала. У мене була невеличка колекція, ми з подружкою грали, і це для мене просто така ностальгія. Тому що пакування, оце Bratz, оці коробки, боже, як я тащилась, які вони всі були пахучі, ароматні, ці ляльки були дуже класно зроблені, у них були дуже стильні наряди. Я повставляю фотки, ну це просто вау. ColourPop – це, в принципі, фірма, яка робить величезну кількість колаборацій. Якщо ви раптом не дивились огляд на колекцію ColourPop і сутінки, обов'язково переходьте, вона буде тут. У них є класна колекція з Гаррі Поттером, з Наруто, з Феями Вінкс, ну прям величезна-величезна кількість всякого. І, звичайно, коли вийшла з Bratz, я така, ну хто я така, щоб це не замовити? Це просто шедевр. Я вже очікую, як це буде. Як ви бачите, у мене сьогодні така тематична маєчка, я її замовляла на Аліки. Будемо переходити до нанесення губ. Я думаю, що губи в Bratz – це найтака яскравіша частина сексі, звертаючи на себе увагу, це оці величезні губи і такий кошачий погляд. Ох, як я сподіваюся, що це буде вогонь.
Усі продукти ColourPop є cruelty-free, вони не тестуються на тваринах, і це мені дуже подобається. У мене реально величенька така колекція ColourPop, і я з радістю замовляю з цього сайту. Він не представлений в Україні, але ви можете оформити доставку з офіційного сайту. Я думаю, що це буде найвигідніший варіант. Коштували ці ліпкіти, я тут напишу, я думаю, десь п'ятнадцять. Це достатньо бюджетна косметика. Чому я замовила лише ліпкіти? У колекцію також входила палетка для тіней, до речі, вона мені сподобалась. Також входили стрази, різні такі штуки. Я думаю, що просто оце буде найтопівіше, з чим можна познайомитись у цій колекції. Колекція класна, і палетка тіней я навіть на хвилиночку задумала, щоб замовити, а потім я згадала, що в мене є така, знаєте, ну, чимось схожа, вона дуже яскрава, можна зробити також аля такий fancy макіяж. Я за мінімалізм, не хочеться набирати багато, хочеться тестувати нове, але об'єктивно те, чим я не буду користуватись, я стараюсь не замовляти. Так, я вже тут розпакувала один налівчик. Цей набір Kit ColourPop, чомусь воно не написано, що це за назва. Чи я десь не бачу. Назви ці ліпкітів – це назви дівчат з Bratz, і я щось не, ну, не можу зрозуміти. Так, оце я розпакувала Pretty Princess Lip Pencil і Pretty Princess Stick. До речі, олівчик дуже красивий, коричневий. Нічим не пахне. Вау! Дуже красивий, такий реально коричневий, їм можна очі малювати. Прям темний. Знаєте, у мене є схожий коричневий нюд труфель від N Y X, але він взагалі не такий темний, да, він набагато світліший. Зараз покажу свотчі. Бачите, той, що світліший, це від N Y X Nude Truffle, і той, що темніший, це від ColourPop. Ну прям вау! Вау! Мені дуже подобається. І він такий м'якенький. І гарне покриття таке однорідне, на відміну від N Y X, до речі. Так, олівчик топ. І дістаємо ліпстік. М-м. Ну, пакування не дуже. Ліпстіку. Як це? А! Ось. І ось так він висувається. Непонятний колір, якщо чесно, не якийсь коричневий, рожево-коричневий, можливо. І він дуже такий блискучий. Пробуємо на губах. Я стираю те, що в мене є. Оцей нюд трюфель зараз у мене якраз і на губах. Я сподіваюся, що це Хлоя. Чесно, я вже не пам'ятаю, як кого звуть. Я пам'ятаю, що це були потужні ляльки, і потім вийшов мультсеріал по ним. У мене була певна колекція, зараз ці ляльки у мами. Я сподіваюся, вона їх зберігає. Тому що це просто разнос. Мода повертається, як вам відомо. Я не здивуюсь, якщо їх знову запустять у продаж. А мені щось здається, що так і є. <clears throat> Боже! Оце реально мода двохтисячних. Зараз ми їх губи заматуємо. Будемо виходити за контурок, дівчатки. Bratz – це прям такі величезні, зверніть увагу, супер величезні, гарні, привабливі губи, такі яскраві. Тож ми теж сьогодні будемо робити в такій техніці Bratz. Боже, як він класно малює по губам. Просто ледь-ледь доторкаєшся і вже вау. Прям дуже м'якенький олівчик. Не зрозуміла, як його. Ну, він, мабуть, точиться як звичайний. Офігезно. Так, трошечки за контурок є щось. Я не знаю, як з приводу сету, але олівець цей точно буде мій найулюбленіший. Такий жирнючий, я в шокі. А інший колір трошки, трошки більш такий теплий. Цей холодний. Так, окрім того, що я вийшла за контурок, я також розташувала їх всередину. Ну, це вогонь. Я не знаю, як буде з цим блиском, але поки що мені дуже подобається олівець. Прям разнос. Найкращий олівець, я заявляю, це офіційно, з тих, що я пробувала. Вау! Йо! Ну, це дуже файно! Боже, як мені подобається. Це так темно, це так драматично. Оцей ліпстік, він трошечки з фіолетовим відтінком, мені здається. І разом з темно-коричневим олівцем, ну це прям drama queen. Це прям щось мощне. Це реально якась королева вечірок. Дуже красиво, дуже звертає на себе увагу. І я не знаю як, ну окрім того, що я вийшла за контурок, це реально робить губи набагато більшими і такими, знаєте, пухкішими, ніж вони є. Вау! Так, пишіть в коментарі, як вам. Це прям мене зацікавило дуже сильно, особливо ціна якість, ну це просто вау. Знаєте, і стирається нормально. Не скажу, що тримається залізобетонно, він ніяк не підсихає. Мабуть, від закусок або від якихось напоїв він буде дуже легко сходити, але прикиньте, як красиво це дістати і зробити знову. Блін, ну олівець прям пушка.
Мені дуже подобається. Не тільки обкладинка, а ще й класна начинка всередині. І цей сет, якщо я не помиляюсь, оце Саша, я вже взагалі їх не пам'ятаю, він називається Bunny Boo Lip Pencil і Bunny Boo Lipstick. Він такий вау, він більш тепленький в порівнянні з попереднім і більш світлий. Я вам чесно, я б отак ходила, в сумочки це поклала <laughs> і так би ходила. Ну це просто шедеврально, це так гарно. Олівець точно такий, такий самий за якостю. Дуже гарно переноситься на руку. Ну, в принципі, да, я так розумію, що це однакові олівці і однакові стіки, тільки різні кольори. А ні, ви знаєте, цей стік матовий. Ну ні, не матовий, теж такий сатиновий. Не скажу, що прям блискучий, як блиск, але гарно виглядає. Так, наносимо на губи. Цікаво, як буде цей. Боже, це просто розкішно. Олівець наноситься як якесь масло. Йошки. Вау! Прикольно. Він такий трошки більш... Ага, це викручується. <laughs> Хотіла натиснути. Цей сетик такий більш рожевий, більш на кожен день. Мені здається, попередній був такий драматичний. Драматичний. Цей теж дуже привабливий. Такий на кожен день, мені здається. Більш світленький, більш такий тепленький. Я прям в захваті. Блін, як мені сподобалось. Я вважаю, що це точно вартує вашої уваги, це точно вартує своїх грошей. Я прям вау, я вражена. От реально, якщо вони б зробили ще якийсь кейс, типу для нього, бо я б ходила прям отак. Можливо, навіть просто в руки тримаючи <laughs> без сумки, просто щоб всі бачили. Бо це, ну, ідеально, шедеврально. Я запхаю їх назад, я зніму це в Інстаграм, бо це просто вау. Дуже класні, дуже класні ліпкіти, як за якістю, так і за пакуванням, і взагалі задумка класна. Я запхала це назад. Я реально у захваті від цих липкітів. Я тепер, чи жалкую я, що я не замовила палетку? Ні, не жалкую, нормально. Бо палетка, ну чесно, я б не користувалась, а оце, мені здається, я використаю просто до дир. Реально, це якусь цепочку і просто носи. А, блін, вибачте, ось написані імена. От я. Це Жасмін і Саша. Як це можна було не помітити? Уважність у Уважність. Якщо ви також шукаєте ще більше класної косметики, я вам рекомендую звернути увагу на свій інтенсив «Ідеальна косметичка». Там я представила цілий список найкращої косметики по різним ціновим сегментам. Також там будуть додаткові бонуси у вигляді туторіалів, різних уроків. Вже на вас чекає урок по пензликам, які пензлики потрібні. А також доступ та оновлення інформації буде впродовж всього двадцять п'ятого року. Тому обов'язково переходьте в опис і дивіться усі деталі. Я буду дуже рада вас там бачити. Впевнена, що там ви зможете придивитись для себе просто найкращу косметику і реально створити свою неймовірну косметичку. Я дякую вам за перегляд цього відео. Нагадую вам, що наступне буде розпаковочка наших секрет-боксів від ColourPop. Чесно, якщо вони тут поклали такі приколяси, мені цікаво, що ж там буде в секрет-боксі. Я повністю не знаю, що там за наповнення. Будемо з вами дивитись і розбиратись. Я вам бажаю гарного дня, неймовірно яскравих та привабливих посмішок і пока!